Доброго дня на огляді Yamaha Jog i01 2018 року випуску це 4 інжекторний скутер на рідинному водяному охолодженні. Я б сказав, що це один із самих-самих свіжих скутерів, які на сьогоднішній стан БУ приходять в Україну. Як ви бачите по задній частині, він вам. Я так думаю, хто дивиться мої ролики, хто знає про що я кажу, якусь модельку також нагадує і це зовсім не Джок. Це так звана Yama на мою думку. Тобто бренд Yamaha з двигунчиком Honda. От, ну, грубо кажучи, той самий 75-79, але трішечки видозмінений. Так, почнемо, почнемо, почнемо. Мабуть, з відмінностей від такта, але їх тут не так багато. 17683 км пробіга. В прекрасному стані цей джок. От, і я вам скажу, що вони доволі свіженькі по року випуску. Конкретно цей в красивому такому перламутровому кольорі дуже-дуже гарненько виглядає. І стан ну, просто практично ідеальний. 17 тисяч для такої техніки. Без перебільшення скажу, що близький до нового. І в мене, до речі, є такий джок з... взагалі там здається 7 тисяч пробігу. Так що хто бажає ще новіше з меншим пробігом за більші гроші, ласкаво прошу, звертайтеся контакти в описі під відео. Так, по передній частині по клювові, жодної подряпинки немає. Просто ідеальний стан. І як ви бачите, по пластику чорний перламутровий гарний колір. Шикарно, симпатично виглядає. І я вам скажу, комусь так більше подобається, комусь більше подобається джок. Це, як то кажуть, кому що. Так, передня гума практично нова. Стоїть вона також 18-го року 80 на 100 на 10 Чомусь дивно, що вона на 100 Ченгшін стоїть. Це наскільки я пам'ятаю їхня заводська гума. От, Гідравлічна масляна вилочка, гарна вилка. І взагалі я вам скажу, 75-й так чи цей джок дуже-дуже якісний апарат. З величезними пробігами приїжджають. І По помпі тут немає ніяких питань, як у 36-го джога дійсно надійний, дійсно якісний шикарний апарат. Ключик вже Yamaha, не Honda. Замочок, відповідно, хондовський. Тут все Honda, але все одно це Ямаха Джок. Так, далі, дивіться, є такий гачечок для сумки, є невеличкий бардачок. Ну, таку якусь літру води засунути, якісь ключі, можливо, але він все одно є. І це добре. Так, побігли далі. Бак. Бак знаходиться внизу. Зараз подивимося. Відкривається дуже легенько, чистенький бак, без ніяких питань. так Кроку на кришечки ми не побачимо, як джога, а побачимо його під сидінням. По правій частині також жодної подряпинки і ви можете оцінити, як як він блищить. Просто шикарний стан по пластику. от Так само тут в нас. Все гарненьке, все чистеньке, все в прекрасному стані. Так, Задня гума стоїть також практично нова. Що у нас тут стоїть? 80х100х10 на на стоїть шинко. Я не знаю, що це за гума, але здається, в нас ми її точно не купимо в Україні. Так, По правій частині також жодної подряпинки. Тут також все, все чудовенько. Рідне сидіння стоїть хонда, хонда Ямаховське сидіння, Так, замочок отак працює, відкриває сидіння. Що ми бачимо під сидінням? Пара рідних зеркал в хорошому стані, тут антифриз, тут АКБ знаходиться, запобіжнички, все гарненько. І дивимось тут. Тут у нас також 18 й рік, а місяць. Одинадцятий, здається. Коротше кажучи, майже 19-го року машина. І це є дуже, дуже чудово і виглядає воно все по-свіженькому, все, все в прекрасному стані на рідній варіації, тобто всі варіатори рідненькі. ну Одним словом, шикарний стан і по пластику жодної подряпинки немає взагалі. Отут. Була подряпинка і все. Так-то просто ідеальний стан технічний, візуальний. Ми зараз будемо це все перепровіряти. Дивіться, як блестить голова. Дивіться, красивий такий перламутровий колір. Дивіться, як воно виглядає. Ну Чи не гарно. Дуже тихенько, м'яко працює двигун. От просто практично його не чутно. Дуже гарно. По роботі двигунчика питань ну, просто немає. О, є поворотнички, а я їх щось так і не бачив. А, є. Ну, прикольно мені. Мені подобається. Так, поворотничок працює. Стоп-сигнал також працює. Ближній, дальній і сигнал. Все. Все гарненько працює і все. Ну, Стан просто. Стан просто новенької машини. Тут магнітний стартер, його взагалі не чутно. Так, ну, поїхали, прокатаємось. Була вже в мене Ай-01, та й в принципі такти були 75, -і, 79. І Що я можу сказати? По їзді різниці ніякої, абсолютно двигунчик. Такий самий же ж, І їдуть вони дуже круто, своїх 60 е без ніяких питань. І причому 60 вони їдуть, як то кажуть, легенько. Дуже гарнюча техніка, друзі, я вам рекомендую від себе, чи то буде такт 75, чи джок оцей. ну Просто 60-65 вони їдуть без ніяких питань. Гарненький дизайн має як і оцей джок, так і 75-й такт, вони мені подобаються. Дуже надійні двигунчики, надійна помпа. При пробігах там 40-30 кілометрів, ще не зустрічав, не ремонтував помпу. Дуже дуже якісна і хороша техніка. Так що кому до вподоби, телефонуйте, ставте вподобаєчки, лайки, це допомагає в продажу просування цього відео. Підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм, дивіться інші варіанти, які вам до вподоби, не забувайте. Побачимось. Я надіюсь в нових відео з, якісним, з якісними пропозиціями для вас. До нових зустрічей. Всім дякую!